Доброго дня всім добрим і шляхетним людям. Сьогодні ми починаємо нашу рубрику «Сенсар. Пророцтво Йоганна Єрусалимського 1119 року про сьогодення. Епоха зламів і пошуків нового прийшла. Можна сказати, що нині ми живемо на зламі тисячоліть. Ми живемо в еру безумств політиків і хаосу людського мислення та міщанських хотілок. Рідка, розпливчаста вода нашої уваги під морозним душем війни має скристалізуватись на рівні брильянта, що вбирає світло і райдугою випромінює кольори краси нового життя. Зближення планет Венери, яка є богинею любові, і Плутона, який є планетою духовних трансформацій, і різкого зламу старих віджилих систем, несе світло нової ідеології. Могутні вібрації Юпітера і Сатурна та інших планет і сузір'їв останні роки знаменує начало ери, нової ери. І її ще називають ерою Святого Духа або ерою Матері. Нині у творінні наступив такий момент, що свідомість світу якісно змінюється щодень і щомиті. Прекрасні учення минулих тисячоліть Христа, пророка Мухаммеда, богів Рами і Крішни, Лава Аполлона і Світоведа, Мойсея і Будди, Заратуштри, Лао-Цзи виявились могутніми ріками, що течуть в один і той же океан божественної любові. А Венера, уособлювана образом Богоматері з дитям первородним, осяваючи землю своїми еманаціями сили і божественної краси і любові, показує, що Всесвіт очікує на цей момент якогось незнаного раніше тріумфального святого дихання, щастя, Саме від богині Матері. А пророк Іоанн Єрусалимський <clears throat> близько 1119 року писав: «На сході тисячоліття, грядущого за цим тисячоліттям, люди нарешті відкриють свої очі. Вони будуть знати, що те, що приносить страждання одному, дає біль іншому, всім. Люди стануть одним цілим, тому що прийде жінка з великої літери. Вона буде управляти майбутнім і дасть людям свою філософію. Вона стане матір'ю тисячоліття, що наступить за цією тисячою літ». Тобто пророк говорить про нову епоху, яка почалась після 2000 року. Розгорнемо сувій пророцтв далі. Після епохи диявола вона буде випромінювати ніжну медовість матері. Варварству буде покладено кінець. Земля стане подібною до саду. Людина очистить все, що забруднила. Але все це станеться після війн і вогню. І все це виникне з попелу спалених башень Вавилону. І потрібна буде дуже сильна рука, щоб внести порядок у хаос і настановити людство на правильний шлях. Люди узнають, що все сотворіння повинно вшановуватись. Неважко здогадатися, що під башнями Вавилону Іоанн Єрусалимський підрозумівав башні Кремля. Далі він каже такі оптимістично пророчі слова. Людина за своє життя проживе багато життів і пізнає, що світло ніколи не погасне.
Великий пророк Іоанн Єрусалимський народився поблизу святої Базиліки Марії Магдалини у Везелі. Гальською мовою це звучить як Веселав, схоже з нашим Велеслав. Найкращому селі, нині це знамените місто в Галлії, Франції, центру квітучої Бургундії та європейського паломництва. Саме тієї колоритної, характерної Бургундії, яка народила національного героя Галлії, веселого, оптимістичного і мудрого бургундця Кола Бруньйона з одноіменного роману ще одного бургундця Ромена Роллана, що в українському перекладі вийшов у серії «Вершин світового письменства», на якому виростали наші ідеали студентських років. Народився незвичайний пророк Іоанн, тодішнє сакральне йогічне ім'я Йоган, у 1042 році. Він був одним із 8 рицарів-засновників у 1119 році духовного ордену рицарів-храмовників, відомих, як ми знаємо, під іменем тамплієрів. І написав ось цю книгу пророцтв, уривки з якої ви щойно почули з нашої передачі. Повністю книга пророцтв опублікована гальським видавцем Жаном Клодом Латтом під назвою «Le Livre des Prophéties». Наступним буде наш етер, присвячений, як не дивно, другому пророкові також гальської землі Мікаелю Нострадамусові. Дякую за увагу.